Ні, так воно не буде, але ті люди, які виїхали за кордон і які потім при новій владі, будь то військова влада або вже, да, інша хвиля влади, коли вони захочуть повернутися і у них буде така можливість повернутися, з них будуть питати. І оцей спрос, в чому він буде заключатися? В перевірках, допитах, е, якихось м- ограничень, як це сказати, прав, ну, може і так. Тобто, да, щось буде, якийсь спрос, це однозначно точно, але не так, як написано у новині. Не з хлопців, можливо, з родичів і, можливі далі, знову ж таки, якісь стопи, запрети на фінансові операції, або на кредити, або на купівлю, продаж чогось. Таке може бути, але, знову ж таки, не так, як написано. Якщо комусь цікаво, що зупинить людство і що може покласти кінець чоловічеству, да? То це буде точно не мамонтовий оцей гриб, чи що воно там таке, вірус. А це буде сама планета, коли ми вже її остаточно дістанемо. Країн у нас багато, ми вже це зрозуміли по ступеню уваги до нас, до наших металів, корисних копалин, земель і всього на світі. Але, що я вам хочу сказати, що всралися ми НАТО, це ви і так знаєте, да? Ви знаєте, є доля правди в цих словах. Щось там таке є. Технологія штатам не належить. Як керувати отією бандурою, вони не знають. Як вона діє, протидіє, які є побочки, вони не знають. Але дійсно щось є. Непогано. Це непогано. Шкода тільки, що для того, щоб отакі люди, як Трамп і йому подібні, для того, щоб вони зрозуміли, де правда, на чиєму боці і що у житті головне, на жаль, для того мають відбутися, ну, такі, знаєте, доволі страшні події. На жаль. Бо по-іншому не доходить. Дійсно, будуть зміни до шостого серпня, але зміни м- які не стосуються воєнного часу, вони, м, вони стосуються війни, так чи інакше, умов війни, ем, м, комендантської години, тобто якихось таких дуже важливих розпорядків, але не самого е, воєнного стану. А після того, як десь у когось е, дуже сильно лупане, дуже сильно прилетить, от тоді і постачання зброї відновиться, і підтримка, і хто на чиєму боці. Е, Цікава пропозиція, яка не безкоштовна для того, щоб бути е, членом НАТО, за цей квиток, свій членський квиток, треба буде е, платити. І будемо ми десь біля нього, коло нього м, і окремою організацією. Отак. А, Як мінімум ще двічі подовже, це е, найвірогідніше.